Зараз на площі Міцкевича дев'ять археологи досліджують південно-західний кут середньовічного міста. Через цю ділянку за історичними джерелами проходив Високий мур, перша лінія оборони Львова. Згодом на його руїнах звели дві споруди. Одна відносилася до пивоварні, інша – до римокатолицької капітули. У дві тисячі п'ятому там провели першу чергу розкопок. Знахідки законсервували, засипавши піском. Тепер ж їх відкрили та продовжують дослідження. Паралельно археологи фіксують кожен камінь з мурів та вносять усе до єдиної бази даних.
Ми беремо репери, ми їх прив'язуємо до Балтійської системи нашої землі, скажімо так, в глибинах. В двадцятому масштабі ми наносимо кожен камінчик. Бачите, кожен, кожен камінчик є зафіксований.
Разом з тим дослідники розкривають все нові ділянки мурів. Так вони вже розкопали фрагменти арок та мощення плит. І під час цього знайшли кілька артефактів.
Щодо знахідок, які тут трапляються, то переважно це є фрагменти керамічного посуду, який відноситься до сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, тобто він є досить пізній. І з цікавих знахідок це виявлено кілька, кілька мідних монет періоду Австрії, тобто дев'ятнадцятого століття. Серед них є два гральних жетони, які використовувалися, мабуть, для азартних ігор, які мають лише номінал.
Щоправда, археологічні роботи даються дослідникам нелегко. Теперішній фактичний власник будинку, який існує хіба на документах, всіляко ставить палки в колеса процес розкопок.
Роботи тривають, ну але роботи тривають, на жаль, на жаль, з великими перепонами зі сторони власників об'єкта неіснуючої нерухомості. Вони нам блокують виїзд земельної ділянки, пишуть різні кляузи в міліцію. Тобто за останні два тижні у нас тут вже було кілька нарядів міліції, якісь там навіть повідкривали кримінальні справи.
Свою місію на цій ділянці, кажуть археологи, вони планують завершити до осені. Фіналом їхньої роботи мають стати рекомендації власникам землі та чиновникам, які з фрагментів підземних знахідок мають історичну цінність і варті для консервації.